Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні побудувати. А щоб дізнатися, що, відгадайте загадку. Двоє ходять, двоє дивляться. Одне водить, а друге показує. У кого це? Так, у людини. Тож пропоную вам її побудувати. Для цього ми беремо дерев'яні прямокутники, ось такий довгий і коротші, та дерев'яне коло. Беремо коло, кладемо його ось тут. Тепер беремо прямокутник довгий і ставимо його під коло внизу. Тепер беремо коротші прямокутнички і кладемо їх ось так біля прямокутника довгого вверху. Це будуть ручки. Останні беремо прямокутнички, кладемо їх внизу. Ось так. Це будуть ніжки. Ось така людина в нас вийшла. Побудуйте і ви, будь ласка, її. Чекаю ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!